Привіт, дядьки! Вітаю вас у селі Млиниська, де ми з вами граємо, відтворюючи реальну економіку. Ну, точніше, намагаємося її відтворити. Вже йде до завершення 11 сезон, і на балансі у нас, друзі, мінус 191 848 гривень. 10 років роботи за плечима, друзі, я вже мав би мати якусь сучасну техніку, а ми з вами знову в мінусі. І не сталося так, як хотілося б. Але, друзі, не втрачаймо оптимізму, тому що зараз ми з вами будемо починати копати картоплю. Ну, копати, як завжди, буде Петрович. Крім Петровича, мені ніхто не допоможе. Ну, до речі, він якраз он їде викошувати мені бадилля своїм новим трактором. Здоров, Петрович.
Здоров, Саньок. Що там? Їхати косити? Чи може не треба?
Та треба, як це не треба.
Ну то давай доганяй.
Ти давай їдь, я зараз дожену тебе. Звичайно, потрібно копати. Вже, друзі, немає куди то все відтягувати. До речі, нагадаю вам, що цього року у нас 4 гектари картоплі. І я вам скажу, у мене великі надії на цей врожай. Я, до речі, ще думав взяти для себе картоплекопалку, вже самому копати. Але як глянув на ціни, друзі, то я передумав. Просто щоб ви розуміли, така копалка, як в Петровича, ну, однорядна, вона коштує в середньому, ну, 150-200 тисяч гривень, в залежності від в якому вона стані. І я, якщо чесно, не наважився її купити. Ну, тому що, по-перше, ми і так вже в мінусі, майже мінус 200 тисяч гривень. А по-друге, я ще не знаю, що ми заробимо в цьому сезоні. Тому я вирішив не ризикувати, що цей сезон допоможе Петрович. Але, друзі, якщо нормально заробимо, то я обов'язково її собі придбаю. Можливо, навіть і в наступному сезоні. Картоплею я буду займатися 100%. Але, як казав дід, дай до того часу дожити. До речі, друзі, є до вас пропозиція. Давайте домовимось, якщо це відео набере 2000 вподобайок, то наступний сезон я пройду за одну серію, так як це було раніше. Ну, це, звичайно, буде нелегко, я це розумію, тому що землі у нас вже багато, але ваш актив буде для мене мотивацією. Якщо ще не натиснули вподобайку, друзі, тоді натискайте. Я думаю, буде цікаво.
Так, ну що, дочекались. Роботи у нас сьогодні, друзі, буде на цілий день. Ото вже Петрович грошей заробить сьогодні. То страшне. І аби нас погода сьогодні ще не підвела. Здається, дощу не передавали, але може бути по-різному. Так, тоді Петрович нехай викошує. Я тут зараз не потрібен. Я думаю, йому десь тут на годину роботи буде. Ну, звичайно, я сподіваюся на гарний врожай цього року. Але ми то побачимо згодом. Поки, друзі, я, напевно, поїду додому. Треба буде якусь магнітолу поставити в цей трактор. Щоб веселіше трохи було. <laughs> Дивіться, Петрович потихеньку повзає зі своїм тим <laughs> однорядним копачем. Ой Боже, це буде довга пісня сьогодні. Він просто зараз пройде середину, і десь тут я буду робити кагат, друзі. Ну, просто зберігати, скільки картоплі немає де, тому будемо її відразу продавати. <laughs> Ну, дивіться, ну Петровичу вже треба якусь серйознішу копалку під цей трактор. Що ж це таке? Це ж смішно. Вже потрібно йому якусь, не знаю, дворядну дивитися. Якусь серйознішу. Але, друзі, я думаю, якби Петрович міг, то вже, напевно, давним-давно б її придбав би собі. Так, вже трохи картоплі ми накопали. Ну, це, звичайно, тільки початок. Нам ще тут роботи буде дуже багато. Ну, не знаю чому, але мені дуже смішна ця копалка з цим трактором. Ну, бачите, в Петровича бункер невеликий, але йому якраз вистачає, щоб пройти туди і назад. Тому поки мені їздити не потрібно. Ну, я вам скажу, гарна картопля цього року. Це, звичайно, добре. До речі, друзі, я ще навіть не знаю, по якій я ціні буду продавати цю картоплю. І де її продавати. Але то таке. Хтось та й купить. Ну, зараз саме головне для нас це її зібрати. А далі вже розберемось, як то кажуть.
Так, друзі, є вже перший причіп. І зараз будемо робити кагат. Десь цю картоплю будемо розвантажувати. Ну, в принципі, і Петрович міг би його зробити. Але то вже таке. Я вже не хотів нахабніти. Ну і, в принципі, і без роботи я сидіти не хочу. Мені потрібно десь рухатись постійно. Ну, в принципі, ось тут з краю його можна і робити. Так, тільки я, напевно, шланги не підключив. Щось в мене не розвантажується. Як сказав би дід, на що ж? Так, і я думаю, з краю поля буде зручніше забирати потім цю картоплю. Ну, дивіться, яка гарна картопля. Бімба!
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep The ground in sight. Fly forever if you keep it tight.
Так, ну що, друзі, давайте глянемо, що ми накопали сьогодні. А я мать його де. Скільки картоплі. То капець. Ну, якщо я не помиляюсь, це буде 16-й причіп, здається. Дивіться, який кагат. Ну, бачите, як я вам казав, хороший врожай картоплі. І було б, звичайно, добре, щоб за хорошою ціною її продати. Петрович забирав залишки з того краю. До речі, дядько теж добре попрацював сьогодні. Але, в принципі, йому не звикати. Петрович так заробляє собі на життя. Бачите, Петровичу не звикати, а от мені ця картопля буде снитися. Я вам серйозно кажу. Так, все, є. Що там, Петрович? Порядок чи ні?
Порядок.
Ти додому вже?
Та яке додому? Куча замовлень, до вечора на цих городах буду довбаний.
Ну, ти як завжди.
Так, все, давай, я погнав.
Все, давай, Петрович, біжи. Дякую. Так, ну що, друзі, викіз бадилля і копання картоплі мені обійшлось у 28 тисяч гривень. Ну, домовились з Петровичем по 70 гривень за соту. Ну і тепер треба буде шукати, куди цю картоплю збути. І це, друзі, зараз сама головна болячка буде. Кому потрібно скільки картоплі. Так, коротше, друзі, картоплю заберуть відразу з поля. Ну, заберуть, звичайно, по 5 гривень за кілограм. Ну, я порахував, в принципі, я думаю, нормально. Картоплі багато, я думаю, щось, але заробимо. Орендував я, друзі, фронтальний навантажувач. Після того, вже як завантажимось і зважимось, порахуємо, в яку суму обійдеться оренда. І взагалом побачимо, що ми з неї заробимо. Ну а після завантаження, друзі, ми приїхали на ваги. Будемо зараз зважувати фури. Щоб знати, скільки картоплі ми продаємо. І, по-друге, мені завжди було цікаво, чи правильні показники вагових у грі.
Звичайно, попередньо ми зважили пусті фури і мали вагу трохи більше 25,5 тонн. Зараз же ми маємо вагу трохи більше 65,5 тонн. Тобто повний причіп важить 40 тонн. Тепер, друзі, рахуємо. Ємність причепу 60 кубів, щільність картоплі на куб 650 кг, і виходить, що ваги рахують вірно. І це, звичайно, дуже добре. До речі, хлопцям доведеться зробити по дві ходки, щоб забрати всю картоплю з поля. Я собі думаю, можливо, мені б краще було найняти фури і завести картоплю десь далі на продаж. Я думаю, її можна було б продати дорожче. Ну, я маю на увазі, можливо, оренда фур мені була б вигідніше. До речі, друзі, що ви скажете на це? Ну, в принципі, зараз ми вже нічого не змінимо, це зрозуміло. Вже про все домовлено, фури завантажені, хлопці вже порахували гроші. Але, друзі, якщо хтось знає, як було б зробити краще, то напишіть про це в коментарі. Все, друзі, хлопців відправляємо. Коли вони вже заберуть всю картоплю, тоді будемо це все рахувати. Вже побачимо, що ми заробимо з цієї картоплі. Ну, а зараз, друзі, їдемо додому. От і все, дядьки. Картоплю ми продали. Загалом ми викопали 162 тонни картоплі, продавали по 5 гривень за кілограм і заробили 810 тисяч гривень. І тепер на балансі у нас майже 600 тисяч гривень. Ну, звичайно, друзі, ми могли б і більше заробити. До речі, бачите, я збирався картоплю вантажити своїм трактором, навіть придбав противагу за 3000 гривень. Але причіп високий, і ним би я не зміг грузити картоплю. Тому довелося орендувати телескопічний навантажувач. І оренда, до речі, мені обійшлась у 16 200 гривень, по 100 гривень за тонну. Я вам скажу, друзі, в принципі, непогано ми заробили з картоплі. Як я вам казав, могли б і більше, але то вже таке. Не забуваємо, що у нас в сараї є ще пшениця. Це ще не всі заробітки. До речі, в нас ще стоїть майже гектар сої, якщо точно, то 90 сотих. І я думаю, вже через місяць можна її буде молотити. І тоді ми вже, друзі, побачимо, що ми заробимо в загальному.
Так, ну що, дядьки, останній ривок. Нам залишилось зібрати сою. Так, комбайн я заправив. І будемо потихеньку молотити. Бачите, все-таки вистачило нам грошей, щоб віддати борг за комбайн. Це дуже добре, я радий. Комусь цей комбайн, звичайно, не сподобався. Ну, він, звичайно, старий. Але, друзі, я вам скажу, працювати на ньому можна. Буде можливість, купимо щось нове.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
Так, все, друзі. Змолотили останній город і забираємо залишки. Як бачите, я сьогодні і на тракторі, і на комбайні знову. Ну, просто добре, що городи біля хати. І не потрібно нікого наймати. Це саме головне, економимо бюджет. Так, друзі, і що ми зібрали з 90 сотих? Ну, в принципі, зібрали ми небагато. Але, як сказав би дід, що маємо, то маємо. Ну, як не крутіть, але все ж таки щось заробимо. Ми ж не даремно то все вирощували, вкладали душу в той врожай, правда? Ну, хоча з теперішніми цінами на зерно багато заробити не вдасться. Все, друзі, збір врожаю ми закінчили. Ну і будемо вже чекати хоча б трохи більшу ціну, щоб не відразу продавати сою. І вже побачимо, що ми заробимо.
Час летить непомітно, друзі, і на календарі в нас вже грудень. Ціни на пшеницю та сою трохи піднялися. Ну а по-друге, довше культури в сараї я зберігати не зможу. Просто в нас вже передають заморозки. Тому, друзі, будемо вивозити і пшеницю, і сою. Ну, звичайно, шкода, що у нас немає елеватора. Ми могли довше зберігати культури. Ну і, звичайно, по кращій ціні їх продавати. Але хто його знає, друзі? Можливо, з часом і збудуємо собі елеватор.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Ой, не все вдалося зібрати ковшом. Сараї трактором трохи незручно набирати. Будемо, друзі, підбирати це все відром.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have.
Так, все. Сою ми завантажили. Супер. До речі, продавати сою і пшеницю будемо на місцевому елеваторі. Немає просто сенсу вести їх десь далі. І скоро, друзі, дізнаємось, що ми заробили з них. Так, ну що, дядьки, пшениці я зібрав 14 тонн з 2 гектарів. І зараз нас пшеницю купують по 4700 гривень за тонну. Із пшениці я заробив 65 800 гривень. Ну, в порівнянні з минулим роком ціна обвалилась майже вдвічі. А сої, друзі, ми зібрали 3 тонни з 90 сотих. І зараз її купують по 15 тисяч гривень. І заробили ми 45 тисяч гривень.
До речі, не забуваємо, що потрібно віддати гроші за оренду землі. Як пам'ятаєте, ми орендуємо майже 5 гектарів землі. І на залишку у нас, друзі, є 670 тисяч гривень. В принципі, непогано. За комбайн ми розрахувалися, вже нікому нічого не винні. І, до речі, друзі, можете написати пропозиції, побажання, що сіяти чи садити в наступному сезоні, щоб заробити багато грошей. Дякую вам, друзі, за перегляд. Дякую вам за ваш актив під відео, за вподобайки, коментарі. Цим ви мене дуже підтримуєте. Слава нашим Збройним силам! Бережіть себе та своїх близьких, друзі. Все буде Україна і почуємось!